Левина варта.
Переселення на луги Мбалі.
Тривога! Тривога!
Оно, що здригнулося?
Зебри в халепі!
О, що вже знову?
Газелі теж!
І зебри, і газелі вскочили в халепу?
Ні, вони самі халепа, б'ються між собою.
Зебри не б'ються з газелями.
Як у тебе з зором? Дивись, скільки пальців?
Із зором все нормально.
Якщо це правда і зебри таки б'ються з газелями, краще навідатись. Землі прайду від біди захищають вартові!
Захищають вартові!
Так дивно. Не бачила, щоб зебри й газелі ворогували.
Стривайте, я знаю ці зграї. Це зебри з табуна Муїму. А газелі з табуна Свали. Але ж Муїму і Свала подруги.
Щось тут не те. Оно, може, ти десь бачиш Мугіму і Свалу?
Бачу. Вони в самому епіцентрі сутички.
Отже, нам теж туди. За мною!
Дорогу, зебри-дебри! Білі в чорну смужку сюди, чорні в білу смужку туди.
Вибач, Банга, я знаю дієвіший спосіб. Біжить бегемот!
Що за нахабство? Дякую, Бешті. Ой-ой. О! Даруйте.
У, <laughs> це, мабуть, боляче.
Класний маневр, Муїмо. Що ти маєш на увазі, Свала? Ти штовхнула мене. Ну, і що ти мені тепер зробиш?
Я вже знаю, на чиєму я боці.
Я все чула.
Мугімо, Свала, зупиніться! Досить!
В чому річ? Свала, Мугіму! Я думав, що ви подруги.
Були, поки Свала з газелями не стала зазіхати на наше пасовисько. Ваше пасовисько? Мугіму це наше пасовисько. Ха, ні, пасовисько наше.
Але ж це землі прайду. Вони для всіх нас.
Я згоден з Бешті. Ці пасовиська належать усім. Тут трави вистачить і для зебр, і для газелей.
Кайон, невелика поправка. Зеленої трави кіт наплакав, а решта болото.
Тут більше нема трави?
Серйозно?
Чекайте, то ви, зебри й газелі, насправді не ворогуєте. Ви просто голодні.
У мене бувають зриви, коли я голодна. А тепер ти бачиш, чому ми голодні. Бо тут недостатньо трави.
Тоді потрібно знайти пасовище, де трави вистачить усім.
А це можливо? Ну, і де є таке місце?
Я не знаю, але знаю, хто підкаже.
Цього року поголів'я більше, але я не думав, що його не вдасться прогодувати.
Невже нема пасовиська, якого б вистачило для всіх звірів?
Кайон, бачиш зелену галявину он там за обрієм?
Це луги Мбалі?
Так, луги Мбалі. Там для зебри газелей трави якраз вистачить.
Але ж вони на самому краю земель прайду. Думаєш, звірі туди дійдуть?
Я впевнений, бо відряджаю з ними левину варту.
Ти хочеш, щоб я очолив переселення?
З тобою буде решта левиної варти, але ж я тебе знаю. Тобі будь-яке завдання під силу, Кайон.
Дякую, тату. Я тебе не підведу.
Не сумніваюся.